Ніколи людина не вийде з проблеми, якщо вона не вийде з того рівня свідомості, сприйняття. Вона буде вирішувати це, поки вона не зрозуміє, що вона не є цією проблемою і не, не побачить це зовсім з іншого рівня сприйняття, там, зовсім з іншого бачення. І треба позбутися того розуміння, і треба вийти із того розуму, в якому вона опинилася, в якому вона не може вирішити це запитання. І тут якраз напрошується те, що от говорять, що є от невиліковні хвороби. Невиліковних хвороб нема. Є просто розуміння їх на одному рівні сприйняття і на іншому. Що таке енергія, і тоді людина виходить з будь-якого стану. А якщо вона буде сприймати себе як тіло, яке там обмежене, слабке і так далі, то вона ніколи не, не, не позбудеться цих хвороб.